Понад п'ятдесят собак і близько тридцяти котів. Саме стільки чотирилапих перебувають в ужгородському притулку для тварин. Із настанням сильних морозів їм необхідна особлива турбота. Уже вдруге за цю зиму волонтери взялися утеплювати їхні тимчасові домівки. Закупили спеціальні матеріали для бетонної підлоги. Кажуть, вистачить ненадовго, тому допомога потрібна періодично. Найбільшу поміч активісти отримують від небайдужих ужгородців.
Кинули буквально кліч, що потрібні, ну, дуже багато людей відгукнулося, тобто пледи, одіяла, матрасики, тобто хто чим міг, навіть вплоть до там теплих курток, це також дуже потрібна річ, тому що, ну, щенкам і це можна постелити, взагалі не проблема. Да? Купили ми цю таку, це утеплитель, насправді це <laughs> будматеріали, ну, загалом нам він підійде, тому що ну, оскільки пол бетонний, то треба, щоб від нього, ну, не сифонив в холод, звичайно. Тобто його ми будемо стелити на низ, от, зверху вже підуть там ковролін, куски, тому що от Оля наша нарізала з великого ковроліна саме куски такі, щоб вміщалися в цей, і зверху вже будуть пледи.
Зоозахисники продовжують збирати матеріали, аби облаштувати вольєри не тільки всередині, а й зовні. Чотирилапим знадобляться теплі речі, зокрема старі покривала й ковдри. Також сухі корми і м'ясні вироби. Охочих допомогти просять звертатися до організації «Барбос».